А Верховна Рада проголосувала в другому читанні та в цілому за законопроект, який дозволяє місцевим радам фінансувати підрозділи Сил оборони на період воєнного стану. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. І він наголосив, що закон підтримали 303 парламентарі. Зокрема, документ дозволяє будівництво, облаштування та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд.
Київський районний суд Одеси встановив 2 мільйони гривень застави командувачу Сил територіальної оборони «Південь», який залучив бійців до будівництва маєтку. Про це повідомили в ДБР. Наразі прокуратура готує апеляцію, оскільки сторона обвинувачення просила суд обрати командувачу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів з правом внесення застави в 5 мільйонів. Я нагадаю, що 3 червня 2024 року працівники ДБР в співпраці з СБУ повідомили про підозру командувачу Сил тероборони «Південь», який змушував підлеглих будувати йому приватний будинок. Посадовець залучив трьох бійців до будівництва свого маєтку ще в 23-му, і вони понад рік будували дім для начальника, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій.